Когда в твоем родном доме беда, жить как прежде невозможно. Душа мечется, болит, но разум требует собраться, подумать, что ты можешь сделать, чем помочь. Увы, палочкой волшебной, позволяющей уничтожить зло, не обладаем. Но знаем точно, большое добро состоит из маленьких добрых дел. С первых дней лихолетья помогаем и поддерживаем беженцев. Сейчас посетила мысль, а почему бы не зазвучать на нашем канале и украинскому языку, близкому членам семьи? Почему бы не чередовать передачи на русском и украинском языках? Как говорится, сказано – делаем. Слухайте, ми розпочинаємо. Зараз ви почуєте першу казку із книжки автора нашого сімейного каналу Ольги Гайдай «Пригоди Горошинки». Як Горошинка стала мандрівницею, познайомилася з зайцем та сорокою і як вони листочку допомогли. У гороховому стручку жили маленькі зелені горошинки. Усі були дуже задоволені своєю затишною хатинкою. Тільки одна горошинка сумувала. Нудно ми живемо. Усі дні схожі один на одного. Нічого цікавого не відбувається. А пам'ятаєте, скільки історій і казок нам бабуся з дідусем розповідали? Усіх не перелічити. Вони багато бачили, багато знали, бо постійно подорожували. Я теж хочу вирушити у подорож. Безглузда ти! Тут сухо, тепло і небоязливо. А що діється за стінами нашої хатинки? Може, там всілякі небезпеки й неприємності? І потім, як ти збираєшся вибратися зі стручка? Адже наша хатинка дуже високо над землею. Треба сказати, що кущ гороху ріс, обвиваючись навколо стовбура великого клена. І стручок, у якому жила наша горошинка, знаходився майже біля самої його верхівки. Нічого, раз я наважилася на подорож, тож маю бути готовою до будь-яких випробувань. Це буде першим, подумала горошинка.
Вона обережно відкрила стулки стручка і виглянула назовні. Так, до землі далеченько. Треба щось придумати. Вельмишановний листе, звернулася Горошинка до зростаючого поруч листочку клена. Не хотіли б ви разом зі мною покружляти в повітрі та політати над землею? Ні, щось не хочеться, знехотя прошурхотів листок у відповідь. Мені й тут добре. Горошинку засмутила відмова листочка. Що ж робити? Як бути? Поки Горошинка роздумувала, налетів вітерець. Від його подиху листок захитався, а потім відірвався від гілки і полетів. Горошинка ледь встигла на нього застрибнути. Ух ти, як здорово! Вигукнув листок, кружляючи в повітрі. Як гарно навколо, яка велика земля! Чудово, чарівно! Радісно підтримала його Горошинка, з цікавістю дивлячись униз на ліс, струмки, доріжки. Вони летіли, то високо злітаючи до хмар, то спускаючись, ковзаючи по верхівках дерев. Раптом вітер стих, і листок плавно спустився на землю. Горошинка скотилась з нього. Дякую, що допоміг мені спуститися вниз. І вибач, що так сталося. Що ти? Я дуже радий нашій пригоді. Тільки... Листок замовк і важко зітхнув. Що тільки? Тільки що ж мені робити? Я не хочу лежати на землі, я хочу літати. Не переживай, я щось придумаю, і ти обов'язково полетиш. Ти поки що побудь тут, а я пошукаю, хто б зміг тобі допомогти, сказала Горошинка і покотилася доріжкою.
А назустріч, звідки не візьмись, заяць. О, колобок, колобок, я тебе з'їм. Ти що, сірий, не бачиш? Який я тобі колобок? Обурилася Горошинка. Як який? Справжнісінький. Ти ж круглий? Ну, так. Котишся? Кочуся. Отже, ти колобок. Заяць, задоволений своєю здогадливістю, випнув груди і гордо подивився на Горошинку. Вигляд у нього був настільки забавний, що Горошинка розсміялася. Заяць, у тебе очі є? Є, здивовано відповів він. А голова? Ти що маєш на увазі? Ну, думати ти вмієш? Я? Ну, ти, ти. Я то вмію. А от чи вмієш ти – це запитання. Чому запитання? Образився заяць. Звичайно, вмію. А якщо вмієш, то придивись уважніше і поміркуй. Мені про колобка ще моя бабуся розповідала. По-перше, колобок жовтий, рум'яний. А я яка? Зелена. По-друге, колобок пісню співав. Як він від дідуся пішов, і від бабусі пішов, і так далі. А я? Ти мовчала. Ну ось, переможно промовила Горошинка. Заяць задумався, а потім єхидно продовжив. А ще колобок пригожий. А ти? Що я? А ти? Як ти можеш бути пригожою, якщо ти зелена? Засміявся заяць. Ну-ну, чого це ти? Образилася Горошинка. Я пожартував, сказав заяць і, побачивши, що Горошинка зовсім засмутилася, поспіхом додав. Ти навіть дуже симпатично зелененька, як капуста.
Чому це як капуста? Ніяка я не капуста. Я горошинка, з гордістю заперечила вона. Горошинка, не ображайся. Адже капуста, капуста – це найкраще, що є на світі, мрійливо промовив заєць. Ти любиш капусту? Ще й як! Тільки от давно її не куштував. Це легко виправити. Я знаю, де багато капусти. Ціле поле. Ой, горошиночко, мила, скажи, будь ласка, я все, що хочеш, для тебе зроблю. Гаразд, слухай. Скачи цією доріжкою, поки не побачиш величезного дуба. Зверни праворуч і далі стежкою до самого озера. А за озером побачиш капустяне поле. Чудово! Зрадів заєць, а потім подумав і підозріло запитав. А ти звідки знаєш? Це ж далеко. А я зверху бачила, коли летіла. Що ти наді мною смієшся? Думаєш, що я зовсім дурний? Думаєш, якщо я випадково тебе прийняв за колобка, то я повірю, що ти вмієш літати? Обурився заєць. Та ні. Звісно, ти маєш рацію, літати я не вмію. Просто... І Горошинка розповіла зайцю про свою подорож. Як цікаво! А ти відважна, похвалив Горошинку заєць. А як же твій листок? Йому ж треба допомогти. Ось я і шукаю помічника. Ходімо, я тебе з ним познайомлю. Вони повернулися до листочка, який зовсім засумував, втративши будь-яку надію знову злетіти в небо. Не журися, листочок. Подивися, якого я помічника привела, радісно сказала Горошинка. Отже, заєць, заберися з листочком на найвищий пеньок і щойно подує вітерець, підкинь його. Вітерець нашого листочка підхопить, і він полетить.
Заєць точно виконав усі вказівки горошинки. Але скільки він не намагався, у нього нічого не виходило. Листок, ледве злетівши, відразу спадав на землю. Чи то вітерець був слабким, чи то листок дуже важким. Заєць навіть спітнів від численних та безуспішних спроб. Друзі зажурилися. І раптом зверху пролунав чийсь сміх. Ну, обсмієшся. Давно я так не розважалася, дивлячись, як ти, заєць, то застрибнеш на пеньок, то зістрибнеш з нього, та ще лапами махаєш, як млин. Заєць, ти що, вирішив у цирку виступати? Заєць подивився наверх і побачив на гілці дерева сороку, яка, нахиливши голову і розпушивши хвіст, з зацікавленням спостерігала за тим, що відбувається. Дурненька ти, сороко, який тут цирк? Листочок у біді. І заєць розповів сороці історію горошинки і листочка. Ти, заєць, говори та не заговорюйся. Це коли сороки нерозумними були. Так, ми базіки. Так, ми реготушки. Але щоб... Так, мало не забула, ми ще незрівнянні красуні. Сказавши останні слова, сорока завмерла, а потім почала себе оглядати, чепурити, розправляти і складати крила. Гей, сороко, ти чому замовкла? Хором вигукнули заєць і горошинка. А я не замовкла, просто замилувалася красою своєю незвичайною. Краще б ти розум свій показала, ніж красу, пробурчав заєць. А я і покажу. З цими словами сорока схопила листок лапками, змахнула крилами, злетіла, але відразу повернулася. Попрощайтеся з листочком-мандрівником. Зараз я злечу високо, де дме сильний вітер. Він підхопить вашого друга, і листок продовжить свій політ.
А якщо він знову впаде, і там вже нас із зайцем не буде, хто ж йому допоможе? Вигукнула Горошинка. Про це я теж подумала. Передам по сорочому радіо повідомлення про нашого мандрівника. Якщо листочку знадобиться допомога, мої сестрички-сороки одразу ж опиняться поруч і допоможуть йому. Дякуємо тобі, сороко! Хором вигукнули Горошинка, заєць і листок. Прощавай, листочок, гарного тобі польоту. Прощавайте, друзі, відповів листочок, я дуже вам усім вдячний. Сорока з листочком злетіли. Коли вони були високо над землею, заєць з горошинкою побачили, як сорока випустила з лапок листочка, і він, підхоплений поривом вітру, радісно закружляв у повітрі і полетів до самих хмар. Горошинці та зайцю стало сумно. Але тут вони почули голос сороки. Ну, ви бачили таких дурників? Радіти треба за свого друга, а вони сльози проливати зібралися. Ти маєш рацію, погодилася Горошинка із зайцем і посміхнулися. Дуже тобі вдячні, сороко. Ти така розумниця. Що б ми без тебе робили? Та годі, чого там, зніяковіла сорока. Але було видно, що їй приємна похвала друзів. Засиділася я тут з вами, а в мене ще багато справ. Якщо знадоблюся, звертайтеся. Салют! І, махнувши своїм довгим хвостом, сорока полетіла. Здається, і нам час прощатися, сказала Горошинка. До побачення, Горошинка. Ми ще зустрінемося? Звичайно, зайчику, обов'язково. Адже ми тепер друзі. І з цими словами Горошинка покотилася назустріч своїм новим пригодам, а заєць поскакав шукати капустяне поле. Сподіваюсь, наша добра Горошинка принесла вам посмішку і добрий настрій. До нових зустрічей, до побачення. Також сподіваюсь, що ви вже стали чи станете нашими постійними слухачами.